Масштаби трагедії збільшуються. Кількість загиблих через вибух на АЗС у Київській області зросла до 6 людей. У вівторок увечері після операції у лікарні померла постраждала від вибуху жінка. Як ми вам розповідали, вибух стався в приміщенні кафе, розташованому на заправці. За попередньою версією, через витік газу. Власники автозаправної станції продовжують наполягати, що це була диверсія. Однак у Міністерстві з надзвичайних ситуацій стверджують, причин говорити про теракт немає. На користь версії про витік газу говорять і свідки трагедії, які за кілька хвилин до вибуху відчували сильний запах. На зруйнованій АЗС працюють рятувальники. Завали розбирають фактично вручну, адже невідомо, скільки людей на момент аварії було в приміщенні.
Наша основна задача – це розібрати всі конструкції і переконатися, що немає більше загиблих.
Рятувальники запевняють, припинять пошуки людей тільки після того, як дістануться до підвалу кафе. У лікарні залишаються ще п'ятеро постраждалих від вибуху. Їхнім здоров'ям наразі опікуються медики.